Усім привіт-привіт! Нові акції в мережах магазину А Т Б стартують вже від завтра з двадцять четвертого по тридцяте липня включно. Бажаю вигідних покупок. два літри вода газована двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. За кола, за лимон та з оранж. Всі варіанти в однакову ціну двадцять шість п'ятдесят. Напій безалкогольний газований дванадцять дев'яносто. Квас Ярило справжній тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок, два літри об'єм. Живчик також два літри об'єм двадцять вісім дев'яносто. Біола напій об'єм один літр. Яблуко, виноград, вишня або мультивітамін тридцять одна гривня та дев'яносто копійок. Чай гранульований Алокозай сто вісімдесят грамів за сорок шість сімдесят. Чай Шерлок пакетований тридцять чотири гривні та сімдесят копійок за двадцять п'ять пакетів. Розсипний чорний чай сто грамів за п'ятдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Від своєї лінії чай розсипний вісімдесят грамів в упаковці, є три варіанти смаків тридцять дві гривні та сорок копійок. Чай у пакетиках, такі варіанти по двадцять п'ять штук тридцять дві гривні та сорок копійок. І зелений двадцять пакетів за двадцять дев'ять вісімдесят. Кава натуральна мелена Якобс Монарх сто дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. Кава розчинна Катно двісті десять гривень та п'ятдесят копійок за сто сорок грамів. Питні йогурти Злагода вісімсот грамів в упаковці без наповнювачів тридцять шість дев'яносто, малина тридцять дев'ять дев'яносто і мультивітамін сорок одна гривня дев'яносто копійок. Такий смак новинка. Зелене яблуко, груша, шпинат. Ціна шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Сир твердий дванадцять місяців. Такий шматочком сто одинадцять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Кусочками шістдесят шість дев'яносто сто грамів.
І потертий п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, також сто грамів. Сирок плавлений тринадцять гривень двадцять копійок. Моленда. Вага сімдесят грамів, три смаки в асортименті. Сир від своєї лінії голландський або вершковий сорок шість п'ятдесят, в упаковці сто шістдесят грамів. Рулет курячий двісті вісім гривень та дев'яносто дев'ять копійок. Чому не написати двісті дев'ять? Де та одна копійка? Чесно, не знаю. Рулет курячий шинка в оболонці. Ціна сто шістнадцять гривень за п'ятсот грамів упаковка. Торгова марка Добров. Бачите, тут вага п'ятсот грамів і ціна вказана за упаковку. Яловичина у власному соку сімдесят п'ять гривень. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії сорок шість сорок. Тунець шматочками в олії п'ятдесят шість дев'яносто за сто вісімдесят п'ять грамів. Ще й у власному соку. Креветки розмір п'ятдесят на дев'яносто, дев'ятсот грамів за сто сімдесят чотири гривні та дев'яносто копійок. Мойва не розібрана. В упаковці сімсот грамів, ціна акційна сімдесят дев'ять дев'яносто. Від своєї лінії сьомга слабосолена дев'яносто дев'ять п'ятдесят за сто грамів. З кибочками. Форель слабосолена сто шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Оливки чорні від Deluxe Foods п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок чотириста грамів. Кетчуп Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів за п'ятнадцять п'ятдесят. Салямі болгарська двісті шістдесят гривень за кілограм. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за триста двадцять п'ять грамів. Масло Ферма сімдесят три відсотки жирності чотириста грамів сто двадцять гривень. Солодковершкове. Пельмені від торгової марки Левада п'ятдесят чотири гривні панські. В упаковці шістсот грамів.
Пельмені Левада з яловичиною та свининою сто вісім гривень за дев'ятсот грамів. І ще один варіант – це є пельмені фірмові із яловичиною сто гривень. Вага в упаковці вісімсот грамів. Вафлі від торгової марки Рошен. Три варіанти смаків: полуниця, шоколад або молочні, вага сто сорок два грами, ціна двадцять чотири гривні. Буду копійки заокруглювати, мені здається, що так легше сприймати ціну. А вам як краще? Напишіть в коментарях. Печиво Марія торгової марки Ярич одинадцять п'ятдесят, вага сто шістдесят грамів. Печиво Орео. чотири індивідуальних упаковки по чотири печеньки подвійних сорок дві гривні. Таке печиво Орео двадцять шість дев'яносто, десять штук. Не змогла пройти повз ось такі новинки. Печиво з горіхами та карамеллю сорок вісім гривень. І ще один варіант із кокосом, також сорок вісім гривень. З карткою АТБ трошечки дешевше. Фітнес. Батончик дванадцять дев'яносто, смак полуниця. Сухі сніданки від Старт. Такий варіант шістдесят три гривні за чотириста двадцять грамів. І такий варіант п'ятдесят сім гривень. Від своєї лінії батончики по п'ятнадцять гривень. Є три варіанти в асортименті. Це і більша вага сто два грами. Донат з Попіта десять гривень п'ятдесят копійок. Бананова начинка. Такі батончики від Попіта кокосові дев'ять гривень. Любімов трюфель п'ятдесят чотири гривні, в упаковці сто грамів. Морозиво каштан. Є ось таке полуничне дев'ятнадцять гривень. Тут поєднання двох варіантів і ще є солона карамель.
Морозиво факел від своєї лінії вісімнадцять гривень. дев'яносто грамів. Ось таке морозиво від трьох ведмедів. Лове тридцять гривень. Ріжок. Вага сто п'ятдесят грамів. Морозиво від трьох ведмедів Монако. Трюфель п'ятсот грамів сто п'ять гривень. Ще одне морозиво акційне. Максимус п'ятсот грамів за сімдесят вісім гривень. Торгова марка Ласка. Чипси від своєї лінії. Велика упаковка вагою двісті грамів коштує сорок чотири гривні. Менші упаковки вагою по сто десять грамів. Ціна двадцять сім гривень. Великий асортимент смаків. Корм для котів вологий Cat and Go одинадцять вісімдесят за сто грамів. Туалетний папір жовтий від своєї лінії. Двошаровий чотири рулони тридцять шість п'ятдесят. Рушники паперові від своєї лінії два рулони, двошаровий двадцять вісім п'ятдесят. Вологі антибактеріальні серветки шістдесят штук із клапаном двадцять п'ять гривень. Плівка харчова тридцять п'ять гривень за вісімдесят метрів. Пергамент п'ять метрів тринадцять п'ятдесят. Силіконізований. Дивіться, яку цікаву штуку знайшла. Пакети слайдери на один літр та п'ять літрів, всього десять штук, стійке дно. Ціна сорок гривень та сімдесят копійок. Дуру мило тверде п'ять штук по вісімдесят грамів, шістдесят вісім гривень за упаковку. Рідке мило триста мілілітрів із дозатором сорок одна гривня. Антиперспірант роликовий Нівея п'ятдесят три гривні, жіночі аромати. Чоловічі антиперспіранти дезодоранти по шістдесят одній гривні та п'ятдесят копійок. Акс Стік сімдесят чотири гривні. Дезодорант. Акс Спрей сімдесят гривень. Міцелярна вода Елен п'ять в одному на знижці сорок гривень за п'ятсот мілілітрів. В нас їх нема, тільки такі. Не знаю, чи іменно цей варіант піде на акцію, але від Елен міцелярна вода піде. <laughs> Масочки від Калос по сто десять гривень за один літр. Також по сто десять гривень шампуні від Калос один літр. Онікс Сантігель один кілограм п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Гала Аквапудра французький аромат тридцять гривень триста грамів. Для кольорових речей двадцять сім п'ятдесят. Онікс гель універсальний чотири кілограми сто п'ятдесят гривень. Ленор ополіскувач для тканин сто вісімнадцять гривень, об'єм літр двісті тридцять мілілітрів. Персоль відбілювач кисневий чотирнадцять вісімдесят за двісті грамів. Оксі плямовивідник сімнадцять гривень, також двісті грамів. І не змогла пройти повз кришки. Такий варіант тридцять п'ять гривень за двадцять штук. п'ятдесят штук із малюнками, до речі, дуже прикольні різноманітні овочі, фрукти сто три гривні вісімдесят копійок. Такі на закрутку тут двадцять штук, теж із малюнками. сорок чотири гривні з копійками. Звичайні кришки сто десять гривень вісімдесят копійок за п'ятдесят штук. Так, падає. Чого падає? Бо стоїть погано. <laughs> І ще ось такі дуже мені сподобались, вони з квітковими зображеннями, двадцять штук в упаковці. І ціна п'ятдесят п'ять тридцять. Ще будуть акції від завтра на Тену, підгузки для дорослих п'ятсот сімдесят дев'ять гривень L тридцять штук, розмір М п'ятсот шість гривень. Підгузки трусики для дорослих десять штук, розмір М сто сорок сім гривень, розмір L також десять штук сто дев'яносто гривень. Тена Леді Слім шістнадцять штук п'ятдесят гривень і чотирнадцять штук тридцять сім п'ятдесят. На цьому поки що все. Дякую, що переглянули до кінця. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк. Дуже вам дякую. До нових зустрічей!